Слава нашому Господу за цей час, який Бог дарував для нас, за цей прекрасний ранок, який Бог дарував в житті нашому, за милість Його, за милосердя, яке об'явилося в цей ранок над нами, що Господь нам дозволив бути в домі Йому, Його дав нам бажання і можливість для того, щоб прославити Його святе ім'я. Ви знаєте, дійсно, є люди, які мають бажання, не мають можливості, а є люди, які мають можливість і не мають бажання. Ці два слова, вони є з'єднані і без них не можна. Тому хай Господь благословить кожного, хто прийшов на це місце для того, щоб слухати Слово Боже. І я знаю, в кожного, хто прийшов, ви знаєте, хто йде перед Боже лице, в нього є щось. Є щось перед Богом, є щось сказати Богу, є щось почути, треба щось почути від Бога, щоб Господь проговорив. І Господь буде говорити на цьому місці до кожного із нас. Буду читати Слово Боже, яке записане в Євангелії від Луки, шостий розділ, з сорок третього вірша і нижче. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду, винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Чим серце наповнене, те говорять уста. Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Кажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулась на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний чоловікові тому, що свій дім збудував на землі без основи. І наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. Слава Богу. Нема доброго дерева, щоб не родило злий плід, а не дерева злого, щоб родило плід добрий. Ви знаєте, ми є всі люди, ми ходимо перед Богом, і кожен має, як би сказати, свій характер, має якісь свої і побочні дійства.
Але щоб пізнати людину, треба з нею трошки побути в спілкуванні, попрацювати. І тоді побачиш, що це за людина. На вид людина може, знаєте, мати вид, вид благочестя, як пише слово Господнє. Але серце її може бути наповнене злобою. І нема, як каже слово Господнє, дивіться, нема такого дерева, що родило злий плід, або родило дерево зле, родило добрий плід. У мене одного разу була така ситуація, у мене на межі з сусідом виросла черешня, і я вже побачив, вона була більше, думаю, я її перещеплю. А була дуже гарна така смачна черешня. І я її защепив. Я не пробував ще цього плоду, що вона родила, вона перший раз тільки зародилася, що я її перещепляв. І я її защепив, пройшло три роки, ви знаєте, і вже зародила, рясно зародила, гарні черешні такі на цій черешні. І коли я прийшов, зірвав ту ягоду, щоб їсти, я почув, що вона гірка. Тобто я прищепив добрий плід з доброго дерева, але все рівно на тому дереві був злий плід, недобрий плід. Чому? Тому що коріння, яке бере вологу з землі, воно переробляє цю вологу і воно дає оце гірке, той гіркий сік в ці плоди, які ростуть на цьому дереві. Як я вже казав, ви знаєте, людина може мати вид благочестя, але коли ти з цією людиною поспілкуєшся, коли ти попрацюєш, коли ти підеш з цією людиною навіть, може, в якусь і суперечку, ти побачиш, чим ця людина живе. Ти відчуєш зразу, побачиш, яке в неї, який в неї настрій, ти відчуєш її, е, тобто внутрішність, яка в неї є. Ти побачиш все, тому що, спровокувавши людину, людина вона не стримується і вона виливає все, все те, що в неї є. Щаслива та людина, яка може стриматися. І ви знаєте, ми з вами, живучи на цій землі, ми є діти Божі, ми увірили в Ісуса Христа. І Бог, Він, ми, є, ми всі різні, ви знаєте, всіх різний характер, але Господь працює над кожним із нас. Це не означає, що я вже покаявся, я прийшов, сів, я знаю, що в мене недобрий характер, я вспильчива людина, я сів, руки склав, Боже, міняй мене, і все, я хочу помінятися. Але з своєї сторони я не роблю нічого для того. Я не роблю для нічого. Я просто чекаю, що Господь буде мене міняти. Але Господь міняє. Господь робить свою роботу над кожним, хто хоче цього. Ви знаєте, хто прагне, хто молиться, хто просить. Боже, я вже не можу з собою нічого вдіяти, Боже, допоможи мені. Виправляй мене, Господи, любими способами. Чи боляче, чи не боляче, але я хочу бути таким, як ти хочеш мене бачити.
І ця праця, вона проходить. І дивіться, що каже далі слово Господнє. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Чим серце наповнене, те говорять його уста. Я чув одне свідчення, ви знаєте, в одній церкві була сестра, це правдиве свідчення, і в неї була хвора дитина, і живши в селі, їй була потрібна була допомога. Вона звернулася до братів, і поїхали, два брати зголосилися, поїхали їй допомагати. І коли вони зробили цю роботу, вона там мала заплатити їм за щось там. І один каже до другого, каже, слухай, брате, каже, давай ми з цієї жінки візьмемо, каже, трошки менше, то, що ми заробили. Тому що, каже, ну, вона і сама, каже, і хвора дитина в неї. А другий каже, а за що я тут горба гнув? Тобто, ви розумієте, оця внутрішність наша, що є в нас, вона починає випливатися, коли щось не так, як ми хочемо. І далі слово Господнє каже, що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю вам. Кажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, який хто слухає Слово Боже і виконує його, подібний, каже Слово Господнє Матвія, він подібний розумному чоловікові. Тому що він розумно робить, він розумно поступає. А той, хто будує, каже, на піску, дивіться, і тут є таке слово, на яке мене так, над яким я потім почав, коли читав це місце, роздумувати. А хто слухає та не виконує, той подібний чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи. Яка наша основа? Ісус Христос, Син Божий. На цій основі ми маємо будувати, на цій основі ми маємо будувати своє життя, ми маємо будувати свої стосунки, ми маємо будувати свої відносини з іншими. На основі, яка є Ісус Христос, на істинному Слові Божому, яке ми маємо, яке Господь залишив для кожного із нас. Коли апостол Павло, зачитає ще друге місце Слова Божого, він був засновником Коринської церкви, і читаючи, так прочитував історію Коринської церкви, і там написано, що коли він прийшов, заснував цю церкву, він потім відійшов, і там лишилося, лишилося ті люди, які керували, там не було одної церкви, там було багато, так би сказати, церковок маленьких, але одної цілої не було. І що характерно, що там було зовсім мало юдеїв, більшість були не юдеї, так пише слово, що не юдеї були. Декілька юдеїв. І була там така одна група людей, яка дійсно вона старалася виконувати Слово Боже. Так, як наставив Павло. Але коли, ви знаєте, він почув, що робиться в цій церкві, він пише листа і каже такі слова.
Я за благодаттю Божою, що дана мені як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каменя і з дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного. Бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через вогонь. Ці слова були адресовані до тих керівників, які керували цими церквями. Одні, ви знаєте, не давали, як би сказати, не придавали уваги тому, що люди їли ідолопоклонне, що приносив в жертву ідолам, вони його споживали. Інші були змішування крові, інші ще не, не, десь поступали в відношенню по сім'ї, не так жили, як треба. І апостол Павло звертає ці слова до тих людей, які керували цими церквами, щоб вони наставляли їх, щоб вони будували, каже, дивіться, на тій основі, яка є Ісус Христос. Тобто преподавали живе слово, преподавали істинну віру, преподавали те, що хоче Господь від людей, щоб нам жити по волі Божій. І тут каже далі таке слово, дивіться, що каже, хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каменя. Ви знаєте, це ті люди, я знаю, що це слово, я так читав, розмишляв, воно зараз, як воно зараз актуальне є для нас, для нас, братів, служителів, для всіх тих, хто говорить Слово Боже, хто преподає людям Слово Боже. Ви знаєте, наскільки воно актуальне, того що, дивіться, Слово Боже, яке преподається чисте, істинне, без всяких примісей, це є золото, срібло і дорогоцінний камінь. Коли прийде вогонь, коли прийде вогонь, коли прийде судний день, коли буде судити Господь нас за те, що ми казали і що ми робили, ви знаєте, каже Слово Господнє, що коли прийде вогонь, це воно не згорає. Золото, воно огнем очищається. Кожен метал, який робиться переплавка, від нього видаляються шлаки. Тобто воно очищає нас. А хто будував з дерева, хто ніс, ви знаєте, як зараз, зараз так дивлячись на те все, що робиться в світі, ви знаєте, дивлячись, що робиться по церквах, хочуть плескання, хочуть танцювання, хочуть барабанів. І каже, такі, хто строїть на цьому, з дерева, сіна і соломи, воно згорить. Але сам той, хто преподавав, це каже тут слово Господнє, каже, дивіться, він спасеться так, якби через вогонь. І я дивився, читав толкування, і це означає то, що та людина, яка вносила єресь в церкву, вона буде не спасена, вона, тобто, перейде через цей вогонь, але вона все одно предстане перед Богом на суд Божий, і Бог буде її судити за те, що вона робила на землі.
Наскільки важно нам пильнувати над Словом Божим? В той час, коли ми зараз живемо, що ми бачимо, що робиться кругом. Що проникає в церкви? Ще одне місце Слова Божого я зачитаю, це притча Євангелія Матвія, всім нам знайоме місце, тринадцятий розділ з двадцять четвертого вірша. Іншу притчу подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своїм. І коли люди спали, прийшов ворог його, і куколю між пшеницею насіяв та й пішов. Як виросло ж збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: чоловік-супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: ні, щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть його, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопи, щоб їх попалити, пшеницю спровадьте до клуні моєї. І далі читаю з тридцять шостого вірша. Тоді відпустив він народ і додому прийшов, і підійшли до нього учні його, та й сказали: поясни нам притчу про кукіль польовий. А він відповів і промовив до них: хто добре насіння посіяв, був це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. А ворог, що всіяв його, це диявол, жнива кінець віку, а женці – ангели. Опять же, слово до церкви, слово до нас. Ви знаєте, згадую одну, це не історія, це правда була таке коротеньке, коли я там працював, то не наша церква, тих людей, і до них почали приїжджати, вроді церква була така сама, як і наша, але коли до них почали приїжджати голландці, вони почали впроваджувати в їхню церкву нові правила. Вони їх фінансували, там вони стройку мали, вони їх фінансували, і вони казали, це січня брата цієї церкви, каже, вони почали казати, каже, що ви маєте робити так, як робиться в нас. Тобто вони почали запроваджувати барабани, гармошки, групу прославлення. І пройшло небагато часу, ви знаєте, і воно вселилося в ту церкву. І дивлячись зараз, що робиться кругом, ви знаєте, наскільки дьявол він обманює людей. Чи потребує Господь служіння рук людських? Я думаю, що не потребує. І слово Господнє каже, що Бог, він не потребує служіння рук людських. Бог хоче, Бог хоче нашого служіння духовному, щоб ми служили Йому своїм серцем, своєю вірою, щоб ми могли догоджати Йому. Це головне для Бога. Спасіння людей.
І от ця єресь, ви знаєте, вона починає всіватися в церкви. От читаючи цю притчу, я завжди згадую того, що трошки роблю на землі, ви знаєте, коли сієш пшеницю, вона починає сходити, і вона росте, поки ж не почне, ти не бачиш ту пшеницю, поки вона не почне викидати колоска. І серед цього колосся появляються зовсім інші колоски. Є така рослина, пирій називається. Її не можна відлічити зразу. Так само, ви знаєте, от ці примісі, які входять в церкву, люди, які не є утверждені в Бозі, вони приймають їх. Вони думають, що це правильно, що це так має бути. Але тут, каже, дивіться, каже, що каже, раби прийшли до Господаря і кажуть, чи не хочеш, щоб ми повиривали? І я думаю, ви знаєте, це така рослина, що коли ти починаєш її виривати, вона має дуже розплетне коріння, і вона може виривати за собою ці добру, ту, ту добру пшеницю, яка дає плід, дає колосок, дає зерно, дає хліб. Так само і в церкві, ви знаєте, каже Господь, що каже, хай вони ростуть разом. Але прийде день жнив, коли будуть жнива, ми зберемо це окремо, це зберемо окремо. Це ми посіємо, положимо в сакрома, це хліб, а це вкинемо, хай воно згорить вогнем невгасимим. Тому хай Бог благословить кожного із нас і допоможе, ви знаєте, щоб ми дійсно були тими людьми, які пильнують, які читають, каже Слово Господнє, у об'явленні Івана Богослова записано, третій, перший розділ, третій вірш, каже, блажен, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написаного в ньому. Час бо близький. Дивлячись те, що робиться зараз, ви знаєте, ми бачимо, що Господь при дверях. Ми не знаємо, коли Він прийде. Але Він вже при дверях. Тому що, читаючи історію Слова Божого, ви знаєте, де Христос сказав, каже, коли буде ознака цього світу, тобто учні спитали, коли, каже, буде це все зробиться, Він почав давати ознаки. Ми читаємо, ми знаємо ці ознаки, я не буду їх нагадувати. Тому хай Господь допоможе нам. І в Об'явлення двадцять другий розділ, останній розділ, чотирнадцятий вірш, є таке слово. Блажен, хто додержує заповіді Його, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Хай Бог благословить кожного із нас, хай Бог допоможе нам в цьому житті, щоб ми були виконавцями, не тільки слухачами, не тільки читачами, а саме головне, щоб ми були виконавцями того слова, яке ми чуємо, яке Господь говорить до нас. Те слово, яке може робити в нас переміни. Це слово, яке може нас міняти. Як я вже наводив, ви знаєте, так розмишляв собі за це дерево, яке дає оцей недобрий сок. Ну, каже Христос, що каже, це дерево, яке не родить доброго плоду, його зрубують.
Але Господь, ви знаєте, ми є тим деревом, яким ми знаходимося в смоковниці, в винограднику, і над яким є той чоловік, який доглядає, і він підживляє, каже, а може на той рік, а може на другий, а може на третій, ну ще побачимо. А тоді. Тобто ми ще маємо час в своєму житті поправитися. Дерево те, воно вже не має шансу. Але Бог для нас дає шанс кожен день. Кожен день ми маємо цей шанс, щоб нам поправити своє життя перед Богом. Щоб нам бути достойними, достойними зустрічі нашого Господа Ісуса Христа. Хай Бог благословить кожного із нас. Схиляємо коліна, молимося, йому хай буде слава. Амінь.